За інформацією Херсонської міської військової адміністрації, протягом минулої доби російські військові 13 разів обстріляли територіальну громаду. Випустили 54 снаряди. Під обстрілом були Корабельний та Дніпровський райони Херсона, селища Садове, Молодіжне. Вночі атакували Антонівку та Садове. Також, за повідомленням поліції області, армія РФ з авіації нанесла удар по терміналу та технічному комплексу сільськогосподарського підприємства у селищі Козацьке. Обстріли Херсонщини російські військові ведуть із мінометів, артилерії, градів, застосовують авіаційні удари, розповів керівник пресофісу обласної військової адміністрації Олександр Толоконніков.
Били по Золотій Балці, Дніпровському по школі, Золотій Балці по будинку культури. І сьогодні знову вдарили по Золотій Балці. Більш ніж 7 прильотів було. І знову били по освітньому закладу, по спортзалу.
Загалом, за інформацією обласної військової адміністрації, протягом минулої доби російські військові 45 разів обстріляли деокуповане правобережжя області, випустили 243 снаряди. Загиблих та поранених немає. Катерина Гончаренко, Марина Круглова, Суспільне новини, Херсон.